Білий мармуровий ангел тримає лист з нотами пісні «Джерело» на похованні її автора Ігора Білозіра. Народний артист України, талановитий композитор, керівник колективу «Ватра», помер в результаті бійки, що виникла на мовному ґрунті. Разом з друзями співав українських пісень, а це не сподобалось іншим відвідувачам закладу, де вони сиділи. Травми, отримані під час сутички, були несумісними з життям. За свої неповні 45 років Ігор Білозір встиг створити немало естрадних хітів, як от «Мамина світлиця», «Перший сніг», «Ласкаво просимо» та багато інших. Також робив цікаві обробки народних пісень, наприклад, «Ой зелене жито зелене», писав музику до вистав, фільмів та навіть гімн одного з футбольних клубів.
Сяє світлиця свята, сяє світлиця свята.